Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху, шановні кандидати у водії. З вами Таранушко Володимир Павлович та Автошкола Нова. Шановні друзі, сьогодні ми розглядаємо розділ 13. Дистанція, інтервал, зустрічний роз'їзд. Перед кожним заняттям розминка у вигляді жестів регулювальника. Руки в сторони, спинку вирівняйте. Отримайте насолоду, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей, руки в сторони, опущені. Права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Пам'ятаємо, грудь, спина, стіна. Не можна їхати нікому. Зі сторони лівого плеча і зі сторони правого плеча трамвай поїде по правилу із рукава в рукав. Ми, водії нерейкових транспортних засобів, поїдемо рівненько і правий поворот, і правий поворот. Шановні, не забуваємо про пішоходів, які також підуть паралельними полосами, але при повороті направо ми їх пропустимо, тому що так потрібно. Зрозуміло. І так, шановні, правила дорожнього руху, азбуку, ПДР, у мене прохання, будь ласка, вивчайте вголос. Ото яким голосом ви промовляєте текст, ото так ви і думаєте. Якщо ви впевнено викарбовуєте слова, то так і впевнено ви будете діяти. Розумієте? Людина мислить словами. Людина мислить словами. Тобто, будь ласка, свій речовий апарат настраюйте. Перед тим, як ви вивчаєте матеріал, будь ласка, мімічні мишці піснею добре розігрійте.
Was sprechen Sie Deutsche? Да. Чим гарна німецька мова? Вона гарна тим, що там порядок слів фіксований. Не можна отак сказати. Підмет, присудок, другорядні члени. Так і водій. Він не повинен якісь придумувати дуже такі вумні відповіді. На дорозі є стандарти. Початок руху, маневрування і ці стандарти, саме головне, вони дуже-дуже чітко показують кількість ДТП. Як ви думаєте, по ДТП хто на першому місці вид ДТП? 28% це відволікання водія від керування транспортним засобом. Тобто ота помеха справа, яка сидить біля нього, вона постійно, якщо базікає, то і він відволікається від напрямку руху. Ось в чому 28%. Потім маневрування, випередження, обгон, але в маневруванні, шановні, я вам це кажу відповідально. Якщо ви робите маневр без поворота голови в сліпу зону, вас чекає пастка. От там, збоку, ви в зеркала не побачите транспортний засіб, який висить збоку або ззаді. Тільки короткочасний поворот голови. І цей короткочасний поворот голови не повинен змінювати рух автомобіля. Початківці, водії, ми коли розпочинаємо на закритій площадці відпрацьовувати, у них працює поворот голови з поворотом руля. Але потім ми відпрацьовуємо швидкість повороту голови 0,3 секунди. Тобто нам не потрібно нічого розглядати детально. Нам потрібно знати, чи є там транспортний засіб, чи немає. Ось і все. Значить, перше, відволікання від керування транспортним засобом 28%. Друге, маневрування. Я вже казав, подивись, будь ласка, де ти плануєш з'явитися, чи безпечно те місце.
Ну і третє, шановні, це, звичайно, швидкість. Швидкість. Кожному, кожному хочеться бути першим. Але для того, щоб ганяти на автомобілі, потрібно з ним зростися. Розумієте? Тобто ви і ваш автомобіль одне ціле. Ви дивитесь в напрямку руху, не контролюєте руки і ніг. Чому? Тому що воно все доведено до автоматизма. Ніхто із вас зранку не піднімається і не вчиться дихати. Воно все працює автоматично. Ніхто серце не запускає. Все воно працює як один механізм. І ось коли ви так подружитесь з автомобілем, то тоді ганяйте. То тоді ганяйте. І так, шановні, значить, повторюючи жест регулювальника, вони стануть вам рідненькими, і ви розберетеся дуже швидко. Вивчаючи матеріал, налаштовуючи себе на командний голос, ви заставляєте себе думати впевнено. Розумієте? Думати впевнено. І так, шановні, дистанція, інтервал, зустрічний роз'їзд. Значить, згадуємо розділ перший. Дистанція. Автомобілі рухаються по одній смузі. Знаходяться на одній смузі. Так от відстань від заднього бампера до переднього бампера автомобілю, оце і є дистанція. Але в правилах дорожнього руху є таке поняття, як безпечна дистанція. Що вона включає? Вона включає те, що у разі раптового гальмування червоного автомобіля сірий автомобіль не вдариться. Тобто їдь як хочеш, але щоб ти не зацепив задній бампер у разі раптового гальмування. Хочу сказати, що заборонено різко гальмувати, але крім випадків наїзду на пішохода, на іншу перешкоду, яку не можна було об'єктивно оцінити. Тобто їде перед цим грузовий автомобіль, впав камінь. Все, він різко гальмує, залишається на своїй полосі. Цей, якщо чемний водій, то він це все враховує і зупиняється.
Не змінюючи ні маневри. І так, інше поняття – це інтервал. Інтервал, шановні, це між автомобілями, які їдуть в одному напрямку, між автомобілями встрічний роз'їзд, між автомобілем і якоюсь перешкодою. Да, оце все буде інтервал. Але нам цікавий безпечний інтервал, тобто інтервал, при якому гарантовано безпечний роз'їзд автомобілів. Ми про нього поговоримо. І так, автомобіль, рухаючись по полосі, має такі параметри водій. Має оцінити. Перше – це швидкість руху. Швидкість руху. Друге – це вантаж, який він перевозить. Чи може він зміститися? Ми вже казали, що ємкості не заповнені повністю, вони на поворотах при різкому гальмуванні можуть дуже-дуже змінити траєкторію руху автомобіля. Ну і, звичайно, це стан транспортного засобу, тобто його технічний. І я ще завжди наголошую, що і стан водія також дуже важливий. Коли це молодий водій, бодрий, виспавшийся, 8 годин неперервного сну, молодість бере своє, він різкий, він все виконує чітко. І друге, як говориться, ми трошки підстаркуваті вже, обмін речовин не той, зір не той, окулярами користуємося, розумієте, да? Тобто це дуже важливо. Значить, безпечна дистанція, безпечний інтервал. Будь ласка, враховуйте ці параметри: дорожню обстановку, вантаж, стан транспортного засобу і ваш психоемоційний стан. Шановні, ще в цьому розділі наголошується на те, що якщо поза населеним пунктом рухаються транспортні засоби, які згідно технічних характеристик не можуть розвивати швидкість більше 40 км на годину, то вони повинні дати місце іншим транспортним засобам, щоб вони могли в цей карман залетіти, сховатися в случаї обгону. Вони їдуть тихенько і тому Тому, значить, вони розтягуються на своїй полосі руху, рухаються якомога правіше, але відстань між ними збільшена. Ще що цікаво, що, шановні, є сільськогосподарська техніка, яка по ширині перевищує 2,6 метрів. Є крупногабаритні транспортні засоби, є великовагові. Якщо вони на узких ділянках дороги рухаються з низькою швидкістю, то їм рекомендовано у разі створення затору, тобто за ними вистраюється з'їхати на узбіччя, прийняти вправо і зупинитися, і дати проїзд транспортним засобам, які більш швидкі. Тобто це логічно. І так, шановні, значить, випередження. Випередження – це рух паралельними полосами вийшов і йде випередження. Безпечний інтервал. Безпечний інтервал. Дальше. Обгін. То же саме. Інтервал. Зустрічний роз'їзд. То же саме. Контролюємо інтервал. А тепер питання. Якщо хлопці повідбивали собі дзеркала, бо вони так їхали, скажіть, будь ласка, хто винуватий? Значить, якщо ви на місці не домовились, ви визиваєте поліцію, і поліція робить заміри. Від яких ліній? Від осьової лінії. Тобто, де був ваш автомобіль? На якій відстані від осьової? І потім уже розраховують, хто має вину. Розумієте, да? Тобто все на дорозі ясно. Є осьова, є полоса руху 2,75, є узбіччя, і на цьому узбіччі, і на цьому узбіччі, значить, ми повинні мати відстань.
Вам дзвонять, вона.
Мати відстань. І так, шановні, ще що я хочу звернути. Якщо роз'їзд затруднений, тобто на полосі руху є перешкода, то ми Використовуємо наступне правило. У кого на полосі перешкода, той і знижує швидкість і зупиняється. Але зовсім по-іншому працює ситуація, якщо є знаки крутий спуск, це знак 1, 6, і крутий підйом. Тобто крутий спуск і крутий підйом. Значить, в цих ситуаціях дорожніх все по-іншому. Той, хто рухається на спуск, навіть якщо у нього на полосі руху є перешкода, він повинен знизити швидкість, зупинитися і дати транспортному засобі, який їде на підйом, виїхати. Причина наступна. Оці знаки, вони не просто підйом, вони мають ще перед слово спереді крутий. І оці 10% вони показують, що на 100 метрів 10 метрів підйому. Розумієте, да? Тобто автомобіль, да, легковий автомобіль з двигуном більше 2,5 об'єм, він вилетить на любий крутий підйом. Але є важковози, грузові, вантажні автомобілі, гружоні. І він взяв понижену швидкість і тягнеться на підйом. Розумієте? Тому якщо йому дати зупинитися, то він не зможе рухатися вверх. Значить, питання спецавтомобілів в таких ситуаціях ми будемо розглядати в іншій главі. Значить, затруднений зустрічний роз'їзд і зупиниться той, хто йде на спуск. Хто йде на спуск. Це справедливо. І так, шановні кандидати в водії, я вам дякую за сьогоднішню нашу зустріч. Миру усім, разом до посвідчення водія, до побачення, до нових зустрічей.